Куди зникають діти? Прохання забрати від екранів дітей та людей з вразливою психікою. Згідно навіть офіційної статистики, кожного року щезає 8 мільйонів дітей. Декілька відео назад ми вже піднімали цю тему. Але ми навіть уявити не могли, що знайдемо. Лісова пожежа, що відбулася цього року в серпні в Мауї, штату Гаваї, в результаті якої згоріло ціле місто Лахайна, привернуло нашу увагу через те, що безвісти зникли 2400 дітей. Представники ФБР офіційно заявили, загинуло 115 людей. Ще біля тисячі визнали пропавшими безвісти. І ось питання: до пожежі загальна кількість учнів становила 3000. Після неї до навчання повернулося 600 дітей. Де решта? Представники влади ніяк це не коментують. Будь-який виток інформації від незалежних журналістів піддається цензурі і переслідуванню. Можливо, ми би не задались пошуками, якби не інформація з цього відео. Куди зникають діти по всьому світу та що таке адренохром? Це повинен знати кожен.